Ще один сорт помідорів. Помідори гноми. Сорт Мехмет. Теж я його не замовляв, теж приїхав бонусом. І що можна сказати? Ну, їх тут такі величенькі, їх тут налилося досить багато, до 4 кущиків. Ну, я їх вже збирав. По смак щось мені важко сказати. Не пам'ятаю, які вони на смак. Було тільки кілька помідорів, змішалися з іншими. Ну, але вони от дойдуть. Від фітофтори я би не сказав, що сильно постраждали, відносно стійкі. Але це от кущик, так. 5 помідорчиків, але вони такі серйозні. Тут більше налилося, там вон червоненький є, є що збирати. Ну і тут теж такі кущики. Цей взагалі кущик. А, тут я просто не пасинкував, і гноми, як я вже говорив, їх добре не пасинкувати, тоді зовсім інший урожай. Їх тоді досить багато. Ну, і вони самі себе регулюють, бо не бачу більше цвіту, тобто він от набрав, наливає. Ну, такі помідори сорту Мехмет.